Кажуть, що у Росії надзвичайно цікаво називаються села. Пропоную вашій увазі самі цікаві. От які, знаєш, такі цікаві імена бачив десь в інтернеті, знаходив. Я знайшов е, Парашино.
<laughs>
Давай я не буду це говорити, а ви краще подивитесь.
Ага.
Це жах.
Якщо би так сталося в житті, що тобі б довелось жити в такому селі, то ти би вибрав яке?
Я би вибрав Поляниця. Нічого краще не звучить, як Поляниця.
Хоча Сучки мені чимось асоціюються з Березівкою. Або Тисменичани. Тисни мене ночами.